Доброго дня, дітки! Ви знаєте, яка важлива професія пожежник. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик «Пожежник». На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Дітки, дякую за увагу, ви великі молодці!